Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, ліцею! Ненька Україна нас вітає всіх із святом знань.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля.
Вітаємо вас на радісному святі, присвяченому Дню знань.
Дорогі ліцеїсти, шановні педагоги, батьки та гості, тисячі педагогів та учнів незалежної держави України виходять сьогодні на ниву знань, щоб штурмувати нові вершини науки та досягнень в спорті.
День знань – це хвилююче та радісне свято. Це зустріч із друзями, тренерами, вчителями, радість спілкування і навчання, передчуття чогось нового і невідомого.
Цей день ні з чим не зрівняний, день першого дзвоника. В країні сонячних знань і омріяних перемог ми, ліцейська дружня родина, приймаємо у свої обійми першокурсників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Знову відкриває наш ліцей двері до щасливої родини. Ми приймаємо перший курс, квітучий цвіт країни. Давайте гучними оплесками привітаємо майбутню спортивну зміну.
Чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів у ліцейському житті.
Вітаємо ліцеїстів дванадцятої групи разом з класним керівником Крамцовою Оленою Василівною, яка навчить вас бачити світ чудових, творчих, незвичних кольорах людських почуттів. Любі дівчата та хлопці, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Вам сьогодні відкривається цікаве життя та шляхетна дорога до слави в стінах нашого закладу.
Шановні пані та панове, зібравшись разом, розпочнемо свято. Мить цю урочисту і квітучу, лунає гімн славетної держави.
Ліцей до виконання державного гімну України стояти струнко. Нехай тисячоліття проминає, та спорт єднає назавжди. І прапор спортивного ліцею вітер розвиває, гімн олімпійців пролунає крізь роки.
За традицією, почесне право внести і підняти прапор надається кращим спортсменам-ліцеїстам.
Прапор внести!
Україно, нас благослови, дай нам крила перемоги, Україно, нас благослови. Ми клянемось славити тебе, щоб на світі знали всі народи твою силу Твою вроду ми клянемо славити.
Хранить і леліє, піклується щиро про другий наш дім, чудовий і милий, про учнів ліцею дбає постійно, директор ліцею талановитий, надійний.
Слово для привітання надається заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України, заслуженому тренеру України, відміннику освіти України, директору комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний ліцей-інтернат фізичної культури і спорту Володимиру Матвійовичу Балясникову.
Шановні колеги, ліцеїсти, батьки, гості. Щиро вітаю всіх нас з прекрасним святом, Днем знань та початком нового навчального року. Попереду у нас дуже цікавий рік, де будуть змістовні заняття в школі, напружене тренування на спортивних майданчиках, сльози від радості інколи від другого, третього місця на спортивних змаганнях. І все це задля однієї мети – стати вихованим, грамотним, високообразованим, а також спортсменом, спортсменом з великої букви. Сьогодні нам дуже приємно і є можливість побачити результати нашим працівникам, результати нашої роботи, а ліцеїстам поспілкуватись, позадавати питання і взяти приклад е, з наших найкращих випускників. Насамперед, це олімпійці цього року в Ріо-де-Жанейро, а також чемпіони світу і Європи, які побувають сьогодні на вашому першому уроці. Я вітаю всіх з початком. Надіюсь на урожайний фініш. Нехай вам щастить, добру путь.
Приємно відчувати підтримку тих людей, які оточують нас. Тож сьогодні ми дякуємо їм і запрошуємо до слова. До слова запрошується Білоцерківський міський голова Дикий Геннадій Анатолійович.
Знаєте, будучи в такому спеціалізованому закладі, я трошки пригадав історію. В дев'яносто першому році, повірте, більшість населення світу просто не знала, що є така держава Україна. Вони не розуміли, де це, як це. І саме спортсмени, саме через спортсменів прості люди у всьому світі взнавали, що є така держава Україна. Саме через досягнення тих видатних спортсменів можна було пояснити іноземцю, що він згадував, коли йому називав прізвище дійсно видатних наших спортсменів, тоді він, він тільки розумів. Тому Спорт для становлення незалежності, я міг би сказати, можливо, зробив набагато більше, ніж всі наші політики. Так, це, це правда, повірте мені. Тобто, і я би хотів побажати от діткам, які сьогодні, тільки сьогодні прийшли, перший раз переступлять поріг цього закладу, і всім випускникам перемог. Працюйте. Буде тяжко, але вже один факт того, що ви тут, тобто це говорить про те, що ви наполегливі. І ви обов'язково досягнете успіху. Ми обов'язково будемо радіти за вас, дивлячись на ваші виступи на міжнародних самих високих змаганнях. І ви колись будете згадувати, що починали свій шлях саме з Білоцерківського ліцею спортивного. Так от, дякую вам всім, успіхів вам і дай вам Бог самих високих нагород.
Слово надається народному депутату України Мепарішвілі Хвича Нодаровичу.
Я хочу поздравить сегодняшний день знаний. С первым сентября вам, студенты, школари. Хочу вам сказать, как раз сегодня прекрасная погода. У всех у вас прекрасное настроение. Начальный учебный год начался. Чем я вас поздравляю всем и по всей Украине. Хочу вам сказать, ваши вот сцены воспитал многих хороших, добрых и спортивных духов людей. От вас начинается майбутнее спортивное развитие вообще как Белой Церкви, Киевской области и Украины. Я хочу приветствовать всех олимпийцев здесь. Ребята, которые немало труд отдают спорту. И вы сегодня тоже, смотрю, физически подготовлены, все хотите стать чемпионами, чего я вам желаю. Спасибо хочу сказать тренерам за то, что вы содержите и сохраняете и культуру, и спорт, и молодость. Без этого оно нельзя. Слава Украине! С праздником! Это символически передаю мяч за то, что у вас всегда был спортивный дух и игрались тоже. Спасибо вам.
Дякуємо вам.
Роки летять, а наш ліцей не старіє, а процвітає. І пам'ятає всіх своїх випускників.
Дякуємо, що ви не забуваєте про рідний ліцей і прийшли сюди, щоб привітати всіх ліцеїстів, батьків, педагогів та гостей з початком нового навчального року.
Вітаємо гордість нашої держави, випускників ліцею минулих років і гостей, які ввійшли до Олімпійської збірної команди України на літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, серед яких вихованці нашого закладу представляли один з найяскравіших видів спорту – легку атлетику. Вітаємо оплесками! Майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, член збірної команди України, кавалер ордену Данила Галицького, учасник Олімпійських ігор у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні, срібний призер Всесвітньої універсіади у дві тисячі дванадцятому році в Росії, переможець командного кубку світу у дві тисячі чотирнадцятому році в Китаї, рекордсмен України, учасник Олімпійських ігор у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро, Коваленко Назар, тренер Коваленко Анна Юріївна.
Майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, член збірної команди України, багаторазовий чемпіон України з марафонського бігу, учасник Олімпійських ігор у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро, Олефіренко Ігор.
Майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, член збірної команди України, багаторазовий чемпіон України, учасник Олімпійських ігор в Пекіні у дві тисячі восьмому році, в Лондоні в дві тисячі чотирнадцятому році та в Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році. Будза Сергій, тренер, заслужені тренера України Шевченко Олександр та Шевченко Ірина.
Слова запрошуємо Коваленка Назара.
Мені дуже приємно бути присутнім на цьому святі. Я хочу поздоровити всіх з першим вересня, побажати спортсменам молодим натхнення, перемог, добре вчитися. Саме головне мріяти і йти до своєї мрії, у вас все здійсниться, тому що ви ще юні, тут хороший колектив, супертренера, класний директор. І у вас все вийде. Ви, саме головне, будьте наполегливими у своїй справі, і все буде добре. Так що хай щастить і до перемог.
Ліцей – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив моїм незвіданим думкам.
Колиска доброти й любові. Ліцей – це пісня в кожнім слові. Бо ми одна родина, бо ми маленька рідна Україна.
Для всіх присутніх на сьогоднішньому святі подарунком стане вокально-хореографічна композиція «Україна». Зустрічаємо оплесками нашу талановиту молодь.
Виростала я на Україні, виростала, де гром Калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Шановні ліцеїсти, педагоги, батьки, гості, навпроти наших першокурсників стоять ліцеїсти, для яких вересневий дзвоник пролунає востаннє. Це наші майбутні випускники. Ніби вчора вони вступили в дружню ліцейську родину новачків, а сьогодні це вже дорослі юнаки та дівчата. Тож запрошуємо їх до привітального слова.
Тож візьмемось за руки у світлу годину, ми дитинства завершуємо радісний біг, де чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Дорогі першокурсники, ідіть вперед, не бійтесь перешкод, для вас відкриті всі дороги славні.
Передаємо цей факел у ваші руки. Ми щиро надіємось, що цей вогонь у кожного з вас запалить іскорку, яка надихне вас на нові перемоги.
Вам цей факел вручаємо, бо віримо, що ви надійна зміна. Нехай успішним буде старт для вас, великих перемог вам в добрий час.
Ви, першокурсники, звання своє несіть і вчителем своїм до перемоги слави.
Спасибі побажанням щирим, естафету з радістю приймемо. Спортивних досягти висот – то наша мрія, цей факел гордо пронесемо.
Обіцяємо навчатися, старатися, стати взірцем для усіх, намагатися бути творчими, активними, на олімпіадах кращими, спортивними.
Нам успіх потрібна перемога, важніш над собою, вдосконалюйся сам, щоб усі пишались тобою.
Дружбу спорту, творчості, краси, ми тобі, ліцейська родина, даємо слово гідно пронести, бо ми майбутнє України.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Радість зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів буде у нас. До навчання дзвінок кличе знову, до нових стартів вирушати час.
Право першого дзвоника у новому навчальному році надається ліцеїсту сорок другої групи Яременку Іллі та ліцеїсті дванадцятої групи Чукардіній Катерині.